Вітаю, друзі! десятого жовтня двадцять четвертого року Верховна Рада України пробила чергове дно і підвищила податки заднім числом. Чому це стосується кожного українця і про що свідчить дане рішення? Про це розповідаю в даному відео. Тож Офіс президента наказав, а депутати Верховної Ради виконали цей наказ і таки продавили законопроект, так званий одинадцять чотириста шістнадцять Д. Перед тим, як висловити своє особисте ставлення до цього законопроекту, дозволю собі трохи процитувати висновки Головного юридичного управління Верховної Ради України. Низка положень проекту не враховує вимог статті восьмої Конституції України щодо дії в Україні принципу верховенства права, оскільки суттєво порушує принцип юридичної визначеності закону. На необхідність дотримання цього принципу неодноразово звертав увагу Конституційний суд України. Зазначений принцип юридичної визначеності є істотно важливим для довіри до судової системи та верховенства права. Він є істотно важливим також і для плідності бізнесової діяльності з тим, щоб генерувати розвиток та економічний поступ. Аби досягти цієї довіри, держава повинна зробити текст закону легкодоступним. Вона також зобов'язана дотримуватися законів, які вона запровадила, і застосовувати їх у передбачуваний спосіб та з логічною послідовністю. Передбачуваність означає, що закон має бути за можливості проголошений наперед до його застосування та має бути передбачуваний щодо його наслідків. Він має бути сформульований з достатньою мірою чіткості, аби особа могла можливість скерувати свою поведінку. Друзі, звертаю вашу особливу увагу на те, що це не моя точка зору і не висновок якогось іншого юриста. Це точка зору Головного юридичного управління Верховної Ради України. І далі в цьому висновку йде інший перелік положень Конституції України та принципів верховенства права та інших принципів, яке може бути порушене, якщо депутати приймуть такий закон. І що дуже важливо, от цей висновок закінчується словами: перелік цих зауважень не є вичерпним. Тобто перекладаю з юридичної мови на загальнолюдську. Панове депутати, пише Головне юридичне управління Верховної Ради, те, що ви збираєтесь приймати, і те, що ви розглядаєте, настільки неконституційне, настільки недолуге, що ми навіть не хочемо витрачати свій особистий час для того, щоб перелічувати всі недоліки даного документа. Тому, будь ласка, викиньте цей документ на смітник і займіться, будь ласка, іншою роботою. На жаль, не виконали, на жаль, прийняли. А тепер мої коментарі.
У вісімнадцятому столітті жив такий собі Адам Сміт, який вважається батьком сучасної політичної економії. Так ось він сформулював чотири основні принципи оподаткування, які ще називають декларацією прав платників податків. Так ось другий принцип оподаткування звучить наступним чином – визначеність. Тобто кожен має знати, що підлягає оподаткуванню, скільки і коли він має сплатити податку. Також, якщо ви не знали, то в дев'яносто першому році в Україні був прийнятий один із перших законів, це був закон про систему оподаткування. І в цьому законі були прямо позначені наступні правила. По-перше, забороняється протягом бюджетного року змінювати будь-який податок. По-друге, якщо Верховна Рада буде бажати змінити якимось чином податок, то вона повинна це зробити не пізніше, ніж за шість місяців до початку нового бюджетного року. І такий податок набуває чинності або зміни до податку набуває чинності з нового бюджетного року. Для чого? Для того, щоб платники могли зрозуміти, до чого готуватись, щоб вони взагалі могли підготуватись до цих нових змін. І саме тоді діяти так, як вони вважають найбільш ефективним для себе. Повністю відповідна норма міститься зараз у статті четвертої Податкового кодексу України, як на це я неодноразово наголошував у своїх ранішніх відео. Тобто і в нашій країні з дев'яносто першого року існує таке правило. Неможливо, я навіть не кажу про те, що заднім числом приймати податки, а неможливо навіть змінювати податки раніше, ніж за шість місяців до початку нового бюджетного року. То й що, народні депутати з дев'яносто першого року як плювали на цей принцип, так вони і продовжують плювати. Але даний склад Верховної Ради перевершив всі надбання народних депутатів, які були досягнуті раніше. Вони плюнули далі. Вони навіть внесли зміни до податку заднім числом. Ну, це вже дійсно нонсенс. Тож, кого торкнеться дане нововведення? Хтось може думати, що це торкнеться лише якихось там компаній, банків, підприємців. Ну, і хай вони сплачують ці додаткові податки, мене це не стосується. Стосується. Чому? Тому що підприємці, компанії, вони сплатять ці податки, але згодом вони всі суми податків, які вони сплатили, навіть збільшені суми податків, вони закладуть куди? Правильно, до вартості своїх товарів, робіт і послуг. І всі ці податки розтворяться в кожній буханці хліба, яку купить пенсіонер на свої останні гроші. У кожному кіловаті електроенергії, які сплатить якийсь учитель або вихователь дитячого садочку. У кожному талоні на проїзд у міському транспорті вони розтворяться у цих всіх роботах, товарах та послугах, і кінцевим платником цих податків будете саме ви.
Ну і до речі, ті, хто працює і працює офіційно, їм із зарплати за жовтень також будуть вираховані підвищені ставки військового збору, навіть якщо президент підпише цей закон у листопаді або грудні, або коли він там знайде час для того, щоб закон цей підписати. Але це погано, але не головне. Головні висновки, які, на мій погляд, ми з вами маємо зробити, вони набагато гірші. І серед цих висновків я хочу наголосити на наступних. По-перше, на жаль, слуги народу відносяться до нас, до пересічних громадян України, як до кріпаків, оскільки вся історія свідчить про те, що отаким чином змінювати або встановлювати податки могли лише королі або феодали. Ось тоді дійсно, як королю заманеться, він вносив податок, як феодалу заманеться, він змінював податок, навіть заднім числом, як завгодно. Зараз уже давно по всій Європі, куди ми е, намагаємось таки попасти, абсолютно інше правило. Наведу конкретний приклад. Зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, уряд Швейцарії прийняв рішення, що з дві тисячі двадцять шостого року буде підвищена ставка П Д В на нуль цілих сім десятих відсотка. Вдумайтесь, от ще раз, у двадцять четвертому році уряд прийняв рішення про те, що підвищиться податок не в три рази, як у нас, а на нуль цілих сім десятих відсотка. І це підвищення відбудеться з двадцять шостого року. Чому? Тому що уряд поважає платників податків, тому що уряд розуміє, що платник податків має підготуватися до цих нововведень, він має перерахувати, можливо, свій бізнес, він, можливо, якісь справи почне, якісь завершить. Тобто це йде взаємна повага. Уряд поважає платника, платник поважає державу. Якщо держава відноситься так само, от як у нас відноситься до платників, так само і платники податків будуть відноситися до кого? До держави. Другий висновок. Держава остаточно, на мій погляд, зруйнувала навіть залишки якихось довіри, які могли бути ще залишатися у людей до неї. Чому? Тому що, ну, давайте відверто, ну, чи потрібно було підвищувати податки? Так, потрібно, і це було зрозуміло всім. Але держава мала про це завчасно сповістити людей, мала підготувати людей до того, що вони будуть сплачувати податки трохи більше в такі-то, такі-то сроки. Оце була б нормальна модель поведінки. Що відбувається у нас? У січні двадцять другого року кажуть, ніякої війни не буде, у травні ми поїдемо з вами на шашлики. Потім саме таємно вивозять свої сім'ї, у лютому починається війна і вже для всіх інших заборона на виїзд за межі України. Нам кажуть о тому, що протягом війни не буде ніякого підвищення податків тисячу разів. Кожний, майже кожний державний посадовець про це висловився. Що ми бачимо? Не тільки Підвищуються податки, а навіть підвищуються заднім числом, тобто не з моменту прийняття закону, а навіть раніше за дати прийняття цього закону. Тож, що буде відбуватися? Перше, бізнес одночасно, частина бізнесу піде у тінь, тому що, ще раз, і так дуже є нервове напруження, бізнес працює на межі. І отакі от е, хаотичні кроки, які свідчать про те, що жодного плану, жодної якоїсь програми розвитку уряд не має, і буде смикати туди-сюди, туди-сюди, бо ти буде вводити податки, змінювати податки. Бізнесу це не потрібно, і якщо бізнес може, він частково піде у тінь. Що відбудеться? Відбудеться зменшення загального кількості надходжень до державного бюджету. Що зробить уряд? Вірно, підвищить знову податки. Що відбудеться? Ті, хто навіть і сплачував податки, вони збанкрутіють частково. Що відбудеться? Знову таки зрозуміло, знову зменшиться загальна кількість надходжень. Що буде діяти уряд? Знову підвищувати податки. І отак буде до, до кінця, я навіть не знаю, я навіть не, не хочу прогнозувати до якого кінця. На жаль, вся логіка дій уряду свідчить про те, що він рухається в невірному напрямку. Нарешті висновок третій. Про будь-які інвестиції, якнайменш зараз з цим урядом, який ми маємо, слід забути. І всі оці танці з бубнами стосовно інвестняні і все інше, оці піар-акції уряду, які він протягом останніх років дуже добре, на його думку, поширює серед громадськості, вони не змінять думку інвесторів. Вони вже все побачили і в черговий раз переконалися, якнайменш з даним урядом ніхто справи мати не буде. Що це означає? Це означає те, що уряд, діючий уряд, для того, щоб якимось чином зібрати хоч якісь податки просто зараз, він руйнує майбутнє нашої країни. На жаль, це так. Ось такі висновки особисто у мене стосовно цього законопроекту про підвищення, історичне підвищення податків. Друзі, я дуже прошу вас у своїх коментарях висловлювати вашу думку стосовно цих питань. Давайте спілкуватися, давайте обговорювати це питання. Ми маємо проміж себе це питання обговорювати і далі формувати суспільну думку. Це дуже важливо. Бережіть себе.